Лисичка і вовк. Якось узимку бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби нежива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув батогом – ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибу із саней і повикидала, а потім і сама вистрибнула тихенько. Під'їхав дід додому. Ну, бабо, який я тобі комір разом з рибою привіз? Пішла баба до саней, дивиться, ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати й каже: у санях нічого немає. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув та й там все лишив? Лисичка тим часом зібрала рибу докупи, сіла та й їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худий. Дай, лиско, будь ласка, рибки, обурилася хитрунка. Я не для того цілий день рибку ловила, щоб її комусь згодовувати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї свій хвіст, сиди і примовляй: ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Побіг вовк на річку, знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє: ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Уже й ноги в нього від холоду задубіли, а хвіст бовтається собі в ополонці, нічого на нього не чіпляється. А лисичка бігає навколо та під ніс собі глазує. Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Що ти кажеш, кумасю? Запитав вовк. Та це я тобі, сірий вовчик, допомагаю, рибку до хвоста підганяю. Спасибі тобі, лисичко-сестричко. Увечері став міцнішати мороз, а от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовк, не може з місця зрушити. Скільки риби начіплялося, зрадів вовк. Цілу ніч прововтузився сіроманець біля ополонки, не міг хвоста витягти. Уранці прийшли баби по воду. Вовк, вовк, бийте його, бийте його. Підбігли ближче, дивляться, а вовк не втікає. Як почали вони того бідолаху сіроманця періщити.
Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста й утік, не озираючись. Почекай, лиско, думає, я тобі помщуся. А лисичка побігла до села та й залізла до крайньої хати, але в темряві потрапила головою в діжку з тістом, вимазалася і побігла до лісу. Там вона зустріла злого вовка, але розчулила його, сказавши, що люди їй голову розбили, мозок витікає. Вовк і повіз її на спині додому. А лисичка сидить на спині та й все приказує: Битий не битого везе, битий не битого везе. Що ти там кажеш, лисичко, сестричко? Та то я кажу, битий биту везе. Так, кумонько, так.